Вулиця Єськова – кінцева зупинка маршрутів номер 37 і 7. Незабаром кінцеву сьомої маршрутки звідси приберуть. Натомість на Масани їздитиме новий маршрут номер 52. Мешканці мікрорайону до майбутніх змін ставляться так.
Не дуже подобається, як нам з цього мікрорайону добиратись на П'яті Кути. Незручно. І зараз сьомий маршрут не дуже зручно нам, по часу ходить. А якщо не буде сьомого, то нам буде зовсім.
Может, это для кого-то и лучше получится. Кому-то проще будет добираться на работу там или в школы, садики.
Модель оптимізації міських пасажирських перевезень презентували сьогодні на нараді у міській раді.
Дуже вагомий вплив і значно
Дослідження на замовлення управління житлово-комунального господарства проводив Національний університет Чернігівська політехніка. За словами доцента кафедри вишу Артема Тарасенка, оптимізацію маршрутної мережі розробляли з урахуванням наявних проблем громадського транспорту.
По тролейбусним маршрутам жодний маршрут ми не змінюємо. По-перше, покращення екологічного стану. Це за рахунок скорочення пробігу, а також введення нових екостандартів Євро 5 та Євро 6, забезпечення транспортної доступності для всіх частин міста, збільшення транспорту, пристосованого для маломобільних верств населення, розвантаження дорожньої інфраструктури міста, об'єднання розрізнених маршрутів в єдину інфраструктурну систему та підвищення рентабельності перевезень шляхом прибирання дублювання.
Тролейбусів значні зміни не торкнуться, на деяких маршрутах лише збільшиться кількість транспорту і зменшиться інтервал. А от ситуація з маршрутками буде такою. Номер 3, 5, 7, 17, 18, 26, 33, 35 змінять свої маршрути. Номер 25 і 27 об'єднають. Номер 2А, 11, 16, 21, 23, 24, 30, 41, 42 та 43 скасують. Натомість додадуть 5 нових маршрутів. Номер 48 – друга лікарня Вознесенське, номер 49 – друга лікарня Киселівка, 50 – друга лікарня Яцево, 51 – Півці Хімволокно, 52 – Незалежності Єськова.
В результаті ми мали до оптимізації 31 автобусний маршрут та 11 тролейбусних маршрутів. Тобто після оптимізації буде 24 та 11. Скорочується мінус 7 маршрутів.
Пасажиромісткість планують збільшити за рахунок оновлення машин. Малі маршрутки пропонують взагалі не випускати на рейси, замість них будуть середні, як от 37-й, та великі автобуси.
Вже час прийшов, що транспортні засоби, такі як Рута, як з назви маршруток, воно вже повинно відійти в історію.
Директор таксосервісу, який обслуговує маршрути номер 17, 24, 27 та 37, Олексій Захарченко, до майбутніх змін ставиться позитивно.
На сегодняшний день та модель организации пассажирских перевозок в городе Чернигове, которая действует Не просто морально устарела, она даже несет какое-то негативное влияние на развитие транспорта. Поэтому, в принципе, нужно пересматривать, нужно принимать новую модель.
Також пропонують ввести оплату перевізникам не за кількість пасажирів, а за подолані кілометри і зробити єдиний електронний квиток.
Водії вже не будуть гонятися за пасажирами, це все буде контролюватися, будуть працювати GPS-системи, буде працювати єдиний електронний квиток на всьому транспорті, не тільки як зараз працює в тролейбусному управлінні, але весь транспорт. Людина з точки А в точку Б може скористатися трьома-чотирма маршрутами і сплачувати тільки одноразово.
Можливі зміни містяни оцінюють так.
Я за це, якщо ось побільше б електроніки, побільше якихось таких додатків, то я тільки за.
Привыкли к старым маршрутам, привыкнем к новым маршрутам. Ну, желательно, чтобы поменяли маршрут. Вот такие, как 37-й. Если бы ходили по всему городу маршрутки, было бы замечательно. Чтобы убрали эти газели, <coughs> колымаги.
Коли усі зміни запровадять, поки точно невідомо.
Ну, єдине питання – це гроші. От ми зараз вивчаємо питання там, виробника, цін. Значить, це місцевий виробник автобусів «Еталон», і є висока вирогідність, що ми замовимо у нього. Крім того, ми вивчаємо ще все-таки техніку вживану і західну, значить, і техніку нову, дивимося ціни.
Гордій Єрмак, Наталія Гоман, Константин Сіліченко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.